Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про PowerBank Nitecore N B Air, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Маленький PowerBank ємністю п'ять тисяч міліампер годин з напругою виходу до дванадцяти вольт півтора ампери, максимальна потужність вісімнадцять ватт. Вага дев'яносто грам. І давайте дивитися, що він може і що він із себе представляє. Комплект поставки максимально простий: павербанк, гарантійка, інструкція і, в принципі, все. Жодного кабелю в комплекті немає. Як на мене, однією з ключових особливостей павербанку N B Air є те, що він має клас вологозахисту I P X сім. Непоганий клас, відповідно, можна використовувати під дощем, але, як на мене, залишаються питання по герметичності порту, оскільки кабеля ми будемо використовувати стандартні, і сам наш пристрій, як зазвичай телефон, не буде мати такого класу вологозахисту. Але сам павербанк ми можемо носити в кишені і не боятися, що він десь постраждає від вологи чи опадів. На зворотній стороні бачимо таку наліпку, ми її можемо зняти і, відповідно, використовувати павербанк без неї. Що ми бачимо з заявлених характеристик? Традиційно ємність п'ять тисяч міліампер годин, але це ємність для три і вісім десятих вольти. Для виходу п'ять вольт два і чотири ампери матимемо ємність три тисячі триста міліампер годин. Відповідно, якщо ми будемо використовувати дев'ять вольт або дванадцять вольт, у нас буде відповідно теж менша ємність в цих напругах. Так що зважайте на цей момент. Протоколи Power Delivery у нас тут є п'ять вольт, дев'ять вольт та дванадцять вольт. Керування у нас максимально просте, чотирьохсегментний індикатор, сенсорна кнопка. Кожен сегмент двадцять п'ять відсотків і порт ю ес бі сі для виходу і входу. Інших портів у нас тут немає. Форма максимально скруглена, відповідно можна десь запхнути в кишеньку, не буде заважати. Але відповідно і немає у нас тут якогось отвору для тімляка, і він буде десь валятися у нас на дні сумки. Має, бачимо карбонові панельки на передній задній стороні, а сам корпус виконано з пластику. Якщо говорити по, про протоколи, то ю ес бі мультиметр показує ось такі параметри, в принципі, вони відповідають заявленим. До дванадцяти вольт, Power Delivery і Quick Charge. Повністю заряджений павербанк зарядив телефон на сімдесят відсотків з батареєю шість тисяч міліампер годин і віддав тисячу дев'ятсот міліампер годин при напрузі дев'ять вольт і, здається, два ампери, тобто вісімнадцять ватт він видавав. Наразі поставили павербанк на зарядку, бо він вже вимкнувся і більше телефон не заряджав. Зараз скинемо лічильник і подивимося, скільки, яку ємність він в себе прийме.
Пройшло близько півтори години, павербанк зарядився. В нього залилося дві тисячі двісті міліампер годин, але це, це при напрузі дев'ять вольт. Де може бути корисний павербанк Nitecore N B Air? Ну, як на мене, в першу чергу це використання його при заняттях спортом. Якщо ви бігаєте, займаєтесь велосипедним спортом, в спортзалі, відповідно, такий павербанк не боїться вологи, він може бути у вас десь в кишені, яка намокає від поту, від вологи, і він не буде цього боятись. Це перший момент. Другий момент, за рахунок маленьких розмірів скруглених граней він не буде вам заважати при заняттях спортом. Ну і за рахунок того, що він має невелику ємність, він має і невеличкі розміри, відповідно, не буде також обтяжувати ваші кишені. З мінусів відсутність кабелю в комплекті, відповідно, треба буде шукати якийсь кабель, і виробник міг би покласти в комплект хоча б якийсь кабель тридцять-п'ятдесят сантиметрів, щоб ми використовували його з нашими девайсами. Я розумію, що наразі всі борються за екологію і зайвий кабель вважається непотрібним, бо у вас є вже якийсь куплений окремо, але це був би приємний подарунок від виробника. Якщо ж порівнювати Carbo десять тисяч з моделлю N B Air, то ми бачимо на диво не таку критичну різницю в розмірах, як би це нам здавалося, при тому, що ємність у нас різниця в два рази. Відповідно, як мені здається, то краще, ну принаймні для хлопців, для яких, скажімо так, вага не так критична в рюкзаку, як для дівчат, то краще мати Carbo десять тисяч з двома різними портами, з функцією низького заряду низьким струмом, ніж мати отакий маленький N B Air. Хоча тут кожен вирішить сам для себе, що йому потрібно. Як мені здається, виробник міг би все ж таки додавати до павербанків якийсь маленький світлодіод, може потужний, може не дуже, але може він цим хоче рознести окремо павербанки, окремо ліхтарі в своїй лінійці, і щоб люди купляли хоча б наключні якісь брелки. Бо часто павербанк з вбудованим світлодіодом закриває дуже багато задач. Такий ось павербанк, як на мене, цікавий функціонал, ціна, ну, ціна досить висока, але, як на мене, краще якісна батарея, яка прослужить довго, ніж за цей же час помруть дві-три китайських батареї в павербанках і в потрібний момент залишитися без зарядженого пристрою. Заряджати ним можна від телефонів до планшетів. Так, планшети будуть значно заряджатись довго і набагато його не вистачить. Можна заряджати ліхтарики, навушники, відповідно, як аварійний такий павербанк, щоб надати трішки часу роботи вашим пристроям, цього павербанку повністю вистачить. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, посилання дивіться в описі до відео. Там же ви можете знайти промокод на знижку. До нових зустрічей. Слава Україні! Україна переможе!